Вітаю вас, дорогесенькі мої світлячки! У нас сьогодні новина. Я хочу започаткувати для вас нову рубрику, в якій я буду розповідати про легендарних видатних людей, мислителів, філософів, і перший буде Крішнамурті. Коли я думала, що почати, я задала собі питання і зрозуміла, що перший мислитель на мене, яке справив величезне враження, це був саме він. Коли я була зовсім юною, мені до рук потрапила перша книга ведичних філософів, і це була книга про Джидду Крішнамурті, одного із найглибших духовних мислителів ХХ століття. Він радикально переосмислив суть релігії, суть, що таке свобода, що таке медитація, освіта. Народився він у Південній Індії, у місті Маданапале. В дитинстві його визнали майбутнім учителем світу і взагалі говорили, що він є Майтреєю, тобто тим, хто буквально як Ісус може підняти і повести людство за собою. І тому в теософському товаристві, яке було тоді під проводом Ані Безант, хлопчик, його називали хлопчик з аурою без его, тому що в ньому бачили саме провідника людства. Коли Крішнамурті було чотирнадцять років, він був сиротою, і його побачив Чарльз Ледібетер, який разом з Анною Безант створив це теософське товариство. І він був ясновідучий теософ, і він сказав: це аура, якої я ніколи ще не бачив, вона абсолютно чиста, без жодного егоїзму. Ледбітер переконав Ані Безант, що саме цей хлопчик і є втіленням Майтреї. Він не такий, як всі, він майбутній вчитель людства. Його вони всиновили, дали найкращу освіту, навчали і готували стати месією нового часу. Орден Зорі на Сході і його розпуск – це було надто незвичайне для того часу, тому що саме Крішнамурті його розпустить. Для Крішнамурті створювали грандіозний духовний рух. І тому створили цей саме орден Зірки на Сході, який швидко розрісся, розрісся він у всьому світі. Люди буквально продавали будинки, щоб приїхати до так званого нового Месії, нового Христа. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Крішнамурті пережив те, що він сам називав просто як процес. Але це була серія містичних криз, які тривали кілька тижнів, і те, що зовсім змінило його життя і уяву про світ. Його тіло палало жаром, він втрачав свідомість, але при цьому описував досвід повного абсолютного злиття з космічною свідомістю. Він писав: «Я бачив, як кожен лист, кожен камінь, кожна людина – це є я».
Мене не було, була лише нескінченна любов і нескінченна тиша. Цей досвід перевернув все його життя, і з того моменту він почав говорити від імені самого усвідомлення, а не вчити інших. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він виступив перед трьома тисячами учасників, він піднявся на сцену і сказав: «Я розпускаю цей орден». Його слова стали легендарними. І він сказав: «Я не хочу послідовників. Істина – це країна без стежок». Він не знайде її в жодній організації, ви не знайдете її в жодній вірі, ви не знайдете її в жодній філософії, не знайдете в техніці. Якщо ви хочете знайти істину, ви повинні шукати її у собі. Після цього він залишився без грошей, без учнів, без системи, але став зовсім вільним. Хоча він відкинув усі релігійні титули, Крішнамурті не став аскетом. Він любив природу, він гуляв у садах, у парках, горах, грав з дітьми, сам готував їжу, читав поезію. Він мав дуже глибоку любов до жінок і любов до краси. Він бачив її у всьому, але залишився абсолютно внутрішньо вільним. Однією його з найближчих подруг була саме Анні Безант, а пізніше Розалінд Вільямс, мати його духовного сина Раджі. Ці стосунки стали символом того, що просвітлення не знищує людяність, воно очищує її від просто від залежності. Крішнамурті дружив, вів бесіди, говорив з е, найвидатнішими науковцями. Він е, любив поговорити з мудрими людьми і з науковцями, тому він, його друзями були Девід Бом, учень Ейнштейна, фізик, квантовий фізик, який разом із ним досліджував природу мислення і матерії. Він дружив з Карл Прибрам, нейрофізиком, який розробляв голографічну модель мозку, а Джон Екс, нобелівський лауреат з нейробіології. Всі ці його друзі, вони говорили про свідомість як єдине поле Всесвіту. Тому Крішнамурті було з ними дуже цікаво, і він фактично вивчав, передбачав ідеї квантової свідомості, про які сьогодні говорять вчені. Він вчив, що жодна релігія, жодна система, жоден гуру не можуть дати людині істину. Момент, коли ти слідуєш кимось, це момент, коли ти перестаєш слідувати істині.
Його практика – це була практика споглядання думки, усвідомлення без абсолютного втручання. Це був стан чистого бачення, без аналізу, без суджень, і в ньому народжувалися величезні інсайти осяяння. Він казав, що справжня зміна світу починається не з політики, а з внутрішньої тиші і свободи від страху, бажань, проєкцій минулого. Він говорив, світ – це ти. Якщо ти змінюєшся, змінюється світ навколо. Що ми і робимо весь час на наших уроках і весь час на наших вечірніх заходах. Медитація, говорив він, це не метод, а стан живої уважності. Медитація – це не втеча від чогось, а розуміння руху життя у собі. Це була визначна особа. Крішнамурті заснував школи в Індії, в Англії, в Сполучених Штатах Америки, де до навчання приєднав виховний процес внутрішньої уважності і е, провів багато цікавих бесід із дуже цікавими людьми, які стали дуже важливими для світу. Так, його бесіда з фізиком Девідом Бомом, вона мала унікальний міст між філософією, свідомістю і квантовою фізикою. Він вплинув на багатьох учителів сучасності, в тому числі на Екхарта Толе, Толе, яким так зараз захоплюється, це, по суті, Толе брав дуже багато в нього. Він вплинув на Ошо, який його глибоко шанував, хоча все-таки полемізував із ним, ну тому що він Ошо. Крішнамурті – це не просто мислитель, він змінив сам спосіб духовного пошуку у двадцятому столітті. Він не просто мислив і розповідав про це, він буквально зруйнував культ духовного авторитету. До нього духовний шлях означав знайди свого гуру, знайди свою систему, знайди релігію, знайди метод. А Крішнамурті вперше сказав: не існує шляху до істини. Істина – це жива ріка, а не шлях. І його не можна прикласти кимось. Істину кожний буде знаходити в собі. Він розпустив орден, який мав зробити його месією у світі, де всі прагнули до певних пророків. Це він показав, що ніхто не має монополії на просвітлення. Просвітлення просто є, і істину можна дістати. Він відкрив поняття спостереження без вибору, і його головна практика – чисте бачення себе без осуду, без втечі, без тлумачення. Його медитація – це не медитація в технічному сенсі, а стан свідомості, який сам приносить очищення до кожного з нас. Завдяки цьому він створив абсолютно новий підхід до самопізнання, не через різні методи, а через пряме бачення того, що є ти.
Він започаткував внутрішню революцію у світі освіти. Крішнамурті вважав, що справжнє виховання – це розвиток цілісної свідомості, а не лише інтелекту, про що ми говоримо зараз на своєму курсі в Гаятрі дуже багато. Тому я весь час говорю, що головна наша мета – не тільки відродити правильне навчання і дати це навчання дорослим, а ще і почати виховувати наших діток. Крішнамурті створював школи в Індії, в Англії, в Сполучених Штатах, де діти вчаться не змагатись, а розуміти себе і життя, розвивати увагу, співчуття, тишу і розум, що ми теж обов'язково будемо робити в наших школах просвітницьких в Україні. Він вчив не бути частиною системи, а творити нову культуру. І це була освіта серця і освіта розуму одночасно. Він зблизив філософію і квантову науку. Тому його діалоги з Девідом Бомом стали унікальним явищем. Вони досліджували природу мислення, природу часу, природу матерії і дійшли висновку, що думка – це також енергія, а свідомість – це єдине поле Всесвіту. Сьогодні ці ідеї – основа для теорії квантової свідомості, основа для нейрофілософії та психології усвідомлення. Крішнамурті дав світові нові розуміння для медитації. Для нього медитація – це не практика, а спосіб життя, коли розум вільний, тиша природна, а кожен момент абсолютно священний, коли немає центру, а й лише спокійне усвідомлення життя. Його основною спадщиною стала свобода свідомості. Він не заснував нової релігії, як багато хто мріє про це, він не залишив учнів, не створив шкіл, але саме в цьому його сила. Його вчення неможливо наслідувати, його можна тільки пережити в собі. Світ у вогні, бо ми говоримо бажанням стати кимось. Давайте тут, щоб я не путалася, я це повторю спочатку. <clears throat> Ну от зараз оцей світ у вогні, я просто, ну, да, от з цього початочку.
Що саме? Да, ви ж вже почали проговорювати, я, в принципі, це помітив вже.
Та, угу.
Угу.
Світ у вогні, бо ми горимо бажанням стати кимось. Коли бажання припиняється, приходить любов, і вона революція. Крішнамурті говорив, що початком свідомості є спостереження за собою без осуду. Він говорив, що між спостерігачем і спостережуваним немає поділу, тому що це все є одна свідомість, яка усвідомлює просто сама себе.
Він говорив, що коли розум цілком спокійний, без жодного прагнення, тоді істина приходить без запрошення. А його останні слова перед смертю, яка настала у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли йому було дев'яносто років, були такі: «Ніхто не розумів, що я хотів сказати. Можливо, через сто років». І посміхнувся. І потім додав: «Не створюйте з мене культу, не перетворюйте мої слова на догму, просто спостерігайте». Коли свідомість просто спостерігає, думки, емоції, страх, біль, без спроби змінити їх, у цей момент відбувається трансформація. Коли ви бачите без вибору, ви бачите істину. Тому розуміння себе – це основа всіх стосунків. Крішнамурті говорив, що світ – це відображення нашого внутрішнього стану. Коли ми не знаємо себе, ми створюємо конфлікт у світі. Коли ми починаємо пізнавати себе, це початок і кінець усієї мудрості. Це відкриває досвід єдності до життя. Між спостережуваним і спостерігачем, як ми говорили, немає різниці, а це значить, що життя все єдине. Це абсолютно природний стан тиші, який виникає, коли думка заспокоїться сама. Це і є медитація, і це є дисципліна. Коли розум тихий, Всесвіт відкриває свої двері. І ще він говорив, що любов – це не почуття, а стан буття. Любов не можна викликати зусиллям волі, вона приходить, коли зникає я, коли розум вільний від страху і від порівняння. Де є любов, говорив Крішнамурті, там немає страху. Де є страх, там немає любові. Ти – це світ, і коли ти змінюєшся, змінюється все. Дякую, дорогесенькі мої світлячки, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково передайте мудрість про Крішнамурті, про велику Крішнамурті іншим людям. Нехай всі знають, що була така людина, яка змінила велику парадигму в мисленні і у баченні світу. І нам є чому у нього повчитися. Дякую і до наступної зустрічі!